Доброго здрав'я вам, мої дорогі підписники та гості каналу. Ну що, зовсім нещодавно ми з вами вирощували томати, підгодовували розсаду, а тепер вони вже у відкритому ґрунті, цвітуть і скоро будуть радувати нас величезним врожаєм. Але не все так просто. У нас зарядили дощі, а як ви знаєте, дощі, засуха – це найсильніший стрес для наших рослин. Огірки, томати, перці, баклажани – всі вони дуже реагують на такі гойдалки погоди. І ось сьогодні я помітив, що деякі кущі моїх томатів стали якісь в'ялі, поникли, навіть спостерігаю на деяких відсутність цвітіння, опадання листя. Знайома картина? Це крик про допомогу. Але не хвилюйтеся, бо сьогодні ми приготуємо справжній рятувальний еліксир, який поверне вашим рослинам силу та жагу до життя. Цей розчин, який ми зараз з вами приготуємо, це потужний антистресовий засіб. І одразу хочу підкреслити, це не добриво і не заміна необхідних підгодівель. Це особлива добавка, що допомагає нашим томатам краще засвоювати корисні речовини з ґрунту і менше хворіти. І, будь ласка, додивіться відео до кінця, перш ніж ставити запитання, бо в кінці я розповім усі нюанси застосування, і багато питань у вас відпадуть самі собою. Готові дізнатися рецепт цього дивозасобу?
Ну що, давайте готувати цей цікавий, а головне, корисний розчин для наших томатів. Ми вже схожий готували для огірків, а тепер настав час подбати і про помідори. Що нам знадобиться для рятувального еліксиру? Беремо наше десятилітрове відро з відстояною теплою водою. Тепер нам знадобиться посудина, в яку ми нальємо трохи гарячої води, грамів сто п'ятдесят. Вода має бути близько сімдесяти градусів, можна більше, але бажано не менше, оскільки наш чарівний порошок в ній буде довго розчинятися. Подивіться, у мене вода вісімдесят градусів, ну може трохи менше, сімдесят п'ять градусів, і буквально за десять секунд наш порошок моментально в ній розчинився. Що ж це за порошок? Це бурштинова янтарна кислота. Вона є в таблетках, продається і в порошку. Отриманий розчин виливаємо в наше десятилітрове відро з водою. Туди ж сполосніть посудину, щоб усі залишки потрапили у відро. Все гарненько, ретельно перемішуємо, не поспішаємо, робимо все акуратно. Далі нам знадобиться аміак водний технічний, нашатирний спирт, десятипроцентний. Його нам треба буде небагато, продається він в будь-яких магазинах «Сад та город». Для нашого рецепту знадобиться всього лише дві столові ложки. Виливаємо їх відразу в наше відро. А тепер найцікавіше. Беремо наш заздалегідь підготовлений оприскувач і йдемо робити антистресову обробку наших томатів. Сьогодні вона буде включати в себе оприскування і коренів, і листя рослини.
Чому цей розчин такий ефективний? Бурштинова кислота – це справжній природній стимулятор. Вона Регулює і стимулює ріст рослин. Підвищує синтез хлорофілу в листі, роблячи їх більш зеленими. Допомагає краще засвоювати підгодівлі, які ви вносите. Створює захисний шар, що запобігає шкідливому впливу зайвих накопичених азотних речовин і токсинів. Покращує мікрофлору ґрунту. Підвищує життєстійкість рослин при впливі несприятливих факторів – засуха, дощі, перепади температур. Знижує ризик захворювань рослин. Важливо, щоб розпилення відбувалося у вигляді дрібних крапель, туману. Періодичність такої обробки раз на два-три тижні до отримання потрібного нам результату. Важливі рекомендації. Запам'ятайте. Бурштинова кислота не шкідлива, але не варто обробляти томати занадто часто. При надмірному використанні ґрунт може стати кислим, допоможе внесення вапна або золи. Розчин обов'язково має бути приготовлений прямо перед застосуванням. Чим довше він зберігається, тим менше користі отримає рослина. Не можна змішувати цей розчин з іншими підгодівлями. При розчиненні бурштинової кислоти у воді не повинно залишитися грудочок. Якщо десь здригнулася рука або через недосвідченість додали трохи більше бурштинової кислоти, нічого страшного. Речовина швидко розпадається на світлі і в повітрі, не накопичується в тканинах рослин.
Бонусний рецепт – часникова сила проти хвороб і шкідників. А тепер хотів би поділитися ще одним рецептом, який мені розповіла бабуся Женя. Вона завжди його застосовує влітку для огірків, томатів, перців. Послухайте, будь ласка, цей рецепт, я вам все докладно покажу. Я впевнений, він вам дуже сподобається, і ви будете його застосовувати на своєму городі. Терміново дайте влітку цю підгодівлю томатам, огіркам, перцю, вони рясно заплодоносять. Щоб томати, огірки та перець не хворіли, рясно плодоносили, потрібно дати їм цю натуральну і просту підгодівлю. Розчин універсальний, підходить як для оприскування по листу, так і для підгодівлі під корінь.
Що робить ця часникова підгодівля? Обсприскування цим засобом дозволяє позбутися попелиці, капустяних гусениць, кореневих личинок, слимаків і равликів. Сприяє зміцненню кореневої системи та підвищенню імунітету. Стимулює ріст і розвиток рослин, роблячи їх більш стійкими до стресів. Містить сірку та азот, які є важливими елементами для росту зеленої маси та живлення.
Як приготувати часникову настоянку?
Беремо літрову банку, наливаємо в неї окріп, градусів сімдесят-вісімдесят. Тепер висипаємо туди ось такий я купив сушений часник. Продається в магазинах, купити його буде нескладно. Для нашого розчину нам знадобиться дві столові ложки сушеного часнику. Висипаємо в нашу літрову банку з гарячою водою, добре, не поспішаючи, все перемішуємо і залишаємо на чотири години, щоб наш настій настоявся. Як тільки пройде чотири години, нам знадобиться процідити отриманий розчин і додати наш концентрат у відро, в яке ми налили дев'ять літрів теплої відстояної води. Як застосовувати часникову настоянку? Для підгодівлі під корінь. По заздалегідь пролитій землі підгодовуємо наші томати, приблизно по двісті грамів під кожен кущ. Для оприскування. Розчин можна зробити більш концентрованим, а саме один літр нашого концентрату розвести на п'ять літрів води. Це допоможе боротися зі шкідниками та хворобами, оскільки часник має антисептичні властивості.
Ось такі два прості, але надзвичайно потужні рецепти, мої дорогі. А тепер мені страшенно цікаво почути вас. Чи використовували ви коли-небудь бурштинову кислоту для порятунку своїх рослин від стресу? Які результати отримали? А може, у вас є свій фірмовий рецепт часникової настоянки? Чи вірите ви в силу таких народних методів? Не соромтеся, пишіть у коментарях. Давайте обмінюватися досвідом, ділитися мудрістю, адже разом ми величезна городня сила. Від себе хотілося б побажати вам міцного здоров'я, великих врожаїв. Ну і якщо сподобалося вам це відео, ви можете віддячити мені, поставивши лайк. До швидких зустрічей. Бувайте, бувайте!